Вітаю! Уже пора, прийшла пора обробити кущики смородини від різних шкідників, а особливо від тлі, тому що смородинка зараз квітне і їй дуже буде шкідливо, якщо на ній з'явиться тля. Ну і, звичайно, ще в добавку її потрібно підживити калієм для того, щоб сформувалася дуже гарна ягідка. І тому я сьогодні використаю гірчичний порошок. Я прихильник народної такої технології, біологічних методів обробки, тобто більш натурального, ніж хімічного. І тому я взяла саму звичайну золу, пів відра золи, і змішала з трьома пакетиками гірчичного порошка. А надалі просто буду брати і обкурювати свою, свій кущик смородини. Тобто зробити таку димову пушку. Таким чином е, опиляться не тільки листочки, гілочки, а й прикорінева частина мого кущика. Як бачите, це той кущик, який у мене гігант. Тобто він вище мене ростом, його два десять висоту. Яким чином я добиваюся такого росту своїх рослин, ви можете побачити у мене на каналі. Відпочиваю, працюю, творю. А вам, якщо сподобалося відео, ставте вподобайки. На все добре!